Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Сьогодні, возлюблені у Христі, браття і сестри, ми бачимо, як Ісус Христос починає свою проповідь, своє навчання до людей. І ці слова Він говорить після свого охрещення, після того, як Іоанн Хреститель його охрестив у водах річки Йордану, тоді, коли Ісус побачив і почув, що Іоанна Хрестителя ув'язнено, Він сам виходить уже на ту привселюдну науку. Науку, яка переносить нас, і ці слова, які ми сьогодні читаємо, переносять нас туди, 2000 років назад, щоби і ми разом із тими людьми, які оточували Ісуса Христа, почули те, що Він говорить, почули те, як Він наставляє. Апостол і євангелист Матфей сьогодні, оповідаючи ось цю історію, звертає нашу увагу, що Ісус Христос приходить до Капернаума. І саме у Капернаумі Приморському відбуваються і виконуються слова пророка Ісаї. Народ, що сидів у темряві, світло побачив. Чому говорить це сьогоднішнє Євангеліє? І чому на це звертає апостол і євангелист Матфей? Чи він говорить про фізичне світло? Чи він має на увазі те, що капернаумський народ, жителі Капернаума, не бачили світла? Зовсім ні. І добре, ми це всі розуміємо. Апостол і євангелист Матфей, щоби підтвердити ось ті слова пророка Ісаї, і щоби показати, що ті слова виконуються, сьогодні особливу увагу звертає на це, що народ, який вже давно був підійшов від Бога, народ, який загрубів своїм серцем, який жив у гріхах, який уже давно не бачив того духовного світла, побачив. Бо, сидячи у темряві, прийняв до себе Бога Ісуса Христа. І зовсім, возлюблені у Христі, браті і сестри, ці слова не стосуються лише ось тих капернаумських людей. Бо, по правді кажучи, ці слова пророка Ісаї можна і сьогодні, у нашу сучасність, їх піднести. Бо дуже багато ми, живучи у сучасному світі, затьмарюємо себе ось цими сучасними земними клопотами, земними турботами, у яких забуваємо про Бога. Ісус Христос промовляє сьогодні до людей і через століття, через 2 тисячоліття ті слова лунають і сьогодні до нас. Вони лунають і говорять, кажучи, покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Ось ці слова, возлюблені у Христі, браття і сестри, якраз спонукають нас розвіяти у наших душах ту темряву, яка дуже давно вже оселилася у них, яка дуже довго затьмарює наші серця. І ми крізь цю темряву не можемо побачити нічого доброго. І сьогодні ось ці слова покаяння по-особливому звернені до нас. Не випадково Ісус Христос саме із цих слів починає своє привселюдне навчання. Чому? Тому що саме покаяння, саме ось очищення наших душ, освітлення, світло, яке дає Ісус Христос нашим душам, може привести нас до Царства Небесного. Говорить святитель Іоанн Золотоустий, що покаяння – це лік, який дозволяє нам жити у Бозі. І сьогодні Ісус Христос якраз і підтверджує це. Крім того, що дає настанову, щоб люди покаялися, Він ще й говорить, чому люди це мають зробитися. Каже, тому що наблизилось Царство Небесне. От саме завдяки покаянню ми можемо увійти у Царство Небесне. І слід нам звернути увагу, дуже важливо, на те, де є це Царство Небесне. Чи воно чекає нас після смерті? Чи воно десь знаходиться далеко від нас? Зовсім ні. Говорить преподобний Серафим Саровський, що мета людського життя – це здобути Духа Святого у свою душу. Бо коли людина здобуде Духа Святого, то тоді її життя і її серце уже тут, на землі, опиниться у Царстві Небесному. Ось які глибокі слова говорять до нас святі і Святе Євангеліє. Якщо ми замислимося над своїм життям і почнемо виконувати ось ті слова, що говорить Ісус Христос про покаяння, то тоді Царство Небесне, возлюблені у Христі, браті і сестри, уже зможе бути тут біля нас. Тоді ми зможемо відкинути усе те, що затьмарює наші серця, усе те, що кидає нас до землі. Чому? Тому що у Царстві Небесному немає ні пітьми і немає болю. У Царстві Небесному вічне світло, вічна радість. І ось, здобуваючи вічне світло і вічну радість, людина, уже будучи тут, на землі, не буде відчувати ніякої тривоги. Одного разу до одного старця-монаха прийшов знедолений чоловік, який каже: «Отче, дуже хочу я уже нарешті змінити своє життя, бо довго жив, маю багато гріхів у своєму житті, гнівуюся ледь не на кожного. З чого мені почати? Як мені покаятися у цьому?» Старець подивився на нього і каже: для того, щоби тобі легше було здобути ось те нове життя, тобі потрібно почати з найменшого. Перестати гніватися, Адже легко перестати гніватися. Бо гнів – це тільки те, що є у тебе всередині. Перестати осуджувати. Адже легко перестати осуджувати. Бо осуджуєш ти тоді, коли думаєш про когось погане. Перестати заздрити. І легко також перестати заздрити. Адже ти заздриш тоді, коли дивишся на когось. Ось перестань дивитися на когось, і ти побачиш, як у твоєму житті відбудуться зміни. І все це підкріпи молитвою. Той чоловік відійшов від того старця, і коли прийшов довший час, більше як один рік, знову приходить до того старця. Але вже зовсім інший навіть на вигляд. Монах оповідає, кажучи, що його лице сяяло. І чоловік каже: «Отче, дякую вам за вашу пораду. Як тільки я перестав дивитися на інших і їх осуджувати, на них тримати гнів і їм заздрити, і як тільки погляд свій я підніс до неба і у своїй молитві звертався до Бога, я відчув, як із моєї душі, як із мого життя упав великий тягар. Я відчув, як набагато легше мені стало жити. Ось, возлюблені у Христі, браття і сестри, здається нам, що ось ця порада є зовсім простою, але по правді скажемо, як часто ми оцю пораду виконуємо у своєму житті. Скільки гніву є у нас на тих, хто є поруч із нами. Згадаймо зразу тих, кому ми заздримо, тих, кого ми осуджуємо. А для чого ми це робимо? Хіба це приносить користь якусь нам? Хіба коли ми погніваємося, чи осудимо, чи позаздримо, ми стаємо кращі? Зовсім ні. Ми, які були, такі і залишаємося. Навпаки, ще більше на себе набираємо якогось негативу.
А ось коли людина усе це відкидає від себе, і коли починає виконувати заповіді Божі, коли починає молитися, і коли починає виконувати оте, що сьогодні говорить Ісус Христос, тобто каятися, то тоді життя її перемінюється. Возлюблені у Христі, браття і сестри, послухавши сьогодні ось цю науку Ісуса Христа і узявши ці слова до свого розуму, постараймося їх утілювати у своє життя, щоби ось та радість, яку говорить Ісус Христос, що наблизилось Царство Небесне, ми змогли відчути уже тут і якнайшвидше. А для того, щоб відчути, уже розуміємо, що потрібно виконати оте Його прохання, покаятися від щирого серця, від щирої душі, не тримати ні на кого зла і постійно шукати спілкування із Богом. Нехай Господь Бог завжди у цьому нам допомагає. І Його слова, Його настанови, Його наука завжди дають добрий плід у наших серцях. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається!